Змусить Україну піти на домовленості?
А я не бачу домовленостей. Я бачу трагедію, яка все вирішить. Ніяких домовленостей, ніяких угод я не бачу. Зараз ще раз перевірю, що змусить Україну піти на домовленості. Дьявол, смерть, десятка мечів. Ну от, будь ласка, це знаки трагедії неочікуваної. Вона вже не вона невідворотна вже. І це буде стосуватися Києва, центр, трійка мечів. Ну от казала, кажу.
Тобто, тому, а ну, Кристина.
І я ще хочу сказати, що там кажуть Аляска, 15 число, це мені сьогодні Кристина зранку сказала, бо я не читаю новин. І я хочу сказати, що я бачу наступний тиждень страшний по обстрілах. Я бачу трагедії, я бачу удари. Багато казали, ой, в Київ будуть вихідні. Я не бачила. Минулий тиждень, не дивлячись на обстріли там міст деяких поодиночних, однаково не був, якийсь був як затишшя було.
Да.
Не треба сподіватися. Наступний тиждень.
Тому що ті бовдури мали 8 числа, може від того і було затишшя, розумієш? Бовдури мали 8 числа щось домовлятися.
Да.
Той ідіот, як завжди, 8 чи 8, 8, я вам відключу газ. І сидить вже його запрошує 15 числа. А той довбень не може... На Алясці вони зустрілися, ви ще в краторі вулкана поспускалися туди, розумієш? В якісь діючі.
Ні, ну ти що не поняла? Це ж Путіну, щоб летіти на Аляску, не треба перетинати кордони жодних країн.
Абсолютно, абсолютно я все поняла. А знаєш чому?
Тобто, значить, він визнає, що він злочинець.
Тому що ту просто...
Це називається саморефлексія. Я не думаю, що у нього саморефлексія є, він мертвий. У нього мертва душа. Хорошо.
Та при чому тут мертва душа? Він не може спокійно перетинатися, тому що він є світовий злочинець.
От.
Його би роздерли і по світу, його внутрішності би розкидали по всьому.
<laughs> Ти подивись, що змусить Україну піти на домовленості.
Ну, типу, от. Дивися, боже, бо я вже складаю. Якщо вони будуть для нас більш-менш прийнятні, тоді ми домовимося. От дивися, ми згідні зараз то все завершити по лінії, правда? По лінії фронту.
Кажуть, я не знаю.
Це нам невигідно, так? Але ми раз і ковтнули, правда? Ну, ми готові, от погодься. Але йому це мало. Тоді яку Херсонщину, що він віддасть? Йому треба більше, він навіть по лінії фронту не хоче. Хоча, якщо так розібратися, він в плюсі лишається. Ти скільки народу згноїв, ти все одно в плюсі. Те забрав, те забрав, правильно? А він не хоче.
Угу.
То про що ми говоримо?
Угу.